І от, мабуть, в оці дати ці зміни будуть відбуватися. От як стартуєте на дев'ятку, ступаєте і готуєтесь до стрибка. І ви опинитесь в нових умовах, і йдуть величезні просвітлення в ваше життя. І темнота, і зупинки, і паузи, і якась невизначеність, все це залишається у вас за спиною. І заходять просвіти. Хороші зміни, хороші поправки такі йдуть. І йде попередження. Йде попередження, щоб ви були обережні з жінкою, з ініціалами. Звертайте увагу на букву С і букву Н. І ще буква М. Ледве-ледве її видно, ви щось з недовірою відноситеся до цієї жінки. І таке відчуття, що вона доводиться вам родичкою. Для когось це так може програтися. Якась хитрість, якась вигода, яку вона намагається мати у спілкуванні з людьми. І тому ви цю людину тримаєте на відстані. Щось вона тут активується найближчий період, і вам потрібно тримати руку на пульсі. Це прям важливо, бо вона починає проявляти інтерес до ваших знайомств, особливо цікавість буде проявляти до тих контактів, у яких є влада в руках.